Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Дякую, хто завітав, всім друзям, підписникам і просто гостям каналу. Сьогодні отаке я незвичайне відео хочу вам показати і розказати. Я вже давно обіцяла і вже давно балакала з вами, що так поступлю. Я й поступала, але не викладала, тому що не бачила результат. А це подумала, якби мені ця інформація попалася раніше, так може і все по-другому склалося б. Ну, давайте все по черзі. Я, в принципі, не знаю, з чого почати, але з чогось почнемо. І так, всі ми, дівчата, хочемо виглядати стрункими, виглядати красиво по можливості, да, бути здоровими. Але складається в кожного своє. Да? Буває, наче людина і їсть, як не в себе, і не поправляється. А буває, не скільки з'їсть людина, як уже і вес набрала. Ну, виходить так, я знімала відео раніше і хотіла викладати на канал, показувати вам, як я худаю. Ну, получалося так, що я наче і дієту соблюдала, і вес набирала. Я не розуміла це чому. Тому і не викладала. Так пару раз поснімала, поснімала і все. І коли я поняла, що я набираю вес і непонятно чого, і ще там пару признаків тому, що мене здоров'я погнало в лікарню. Я, заходячи в кабінет, зайшла в кабінет, а врачиха зразу сказала, врач, що у вас видна ознака гормонального нарушення. Я не знаю, як буде по-українськи, ну, що гормони порушення. Вона направила мене, щоб на гормони провіритися, я ходила в клініку, в лабораторію, то есть, і брали кров з вени. До вечора я вже результати отримала на Viber і договорилася з врачом, що підійду до неї на слідуючий день. Я їй показала ці гормони, а вона подивилася і сказала, що дуже нарушення гормони, і я б даже, щоб не їла, щоб не пила, я б поправлялася, оскільки там вони шалять трошки. Я раніше думала, що якщо не пить гормони, то ти поправлятися не будеш від якихось там гормонів, що такого немає. Я навіть не знала, що тут твої гормони можуть шаліти і ти можеш набирати вес.
Раніше я пила гормони, мені приписували, багато приписували. Через то я боялася йти до врача, щоб мені знову їх не приписали. Тому що у мене вже був предел. Знаєте, от, я пішла до врача з вагою 74 кілограми. 74 – це багато. Вона мені приписала ліки, дієту. Я їй розказала, що я їм. Вона сказала, щоб я дієту придержувалася. Приписала ліки, які допомагатимуть при гормональному порушенні худать. Через те, що, каже, при гормональному нарушенні так важко скидати вес, через те, що це вес гормонів. Це не той вес, що наїла ти або, ну, сама набрала. Так що, дівчата, якщо ви бачите, що ви поправляєтесь непонятно чого, різко ідіть в лікарню. Тому що це не жарти, а гормональне нарушення тягнуть за собою ще наслідки трохи. Я довольна те, що я сходила, бо гормональне нарушення ще тягне за собою хвороби деякі. Ну, в кого які, знаєте, ну, в кого як вдари. Гормональне нарушення моє повлияло на підбородок, став двойний, вже трошки вбавляється, і на живот. У мене руки не товсті, бачите, кісточки. Ноги теж, а от живот і підбородок – це мої слабі місця. Я почала дієту і лікування з четверга. Сьогодні у нас понеділок, так, і я вже скинула 3 кілограми. Я фізично не напрягаюся, оскільки мені не можна, в мене позвоночник, у мене кістки і все остальне, то я особо не напрягаюся, не роблю ніякі фізичні нагрузки, нічого. Просто придержуюсь дієти. Мені приписали такі ліки, ось цілий пакет, бачите, хотіла вам показати, дивіться. Оце куча ліків. Ліки приписали мені на 3 місяці, поки взяла на майже 2. І да, вес скидається, відчуваєш себе добре. Так, просто придержуюсь дієти. Якщо комусь цікаво це, що я їм, чим я займаюся, пишіть мені в коментарях, я буду розказувати, показувати.
На гормонах поправляються не тільки на тих, які приписують, а ще організм видає гормони, на яких теж вес набираєш. Я серйозно навіть не знала, що в організмі буває гормони, як збой йде, то поправляється. Так що я думаю, все в мене вийде, трохи збавить, так і буде все добре. Я придержуюсь дієти, ні, я не ущемляю себе так, щоб аж, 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 аж. Але від хліба я відмовилася, я користуюся хлібцями, їм хлібці. Пізніше, звісно, буду і хліб їсти, але на даний період так, поки наберу свій нормальний вес, буде в мене нормальний вес, скину, то есть, потім можна і хліб. Ні. Після 6 не їм, п'ю кефірчик или чайок, даже з хлібцем цим і з медом. І все. Так що, дівчата, не издевайтесь над своїм організмом, якщо ви бачите, що ви поправляєтеся і ви впевнені в тому, що ваша дієта, ваше харчування, ваше, так як ви живете, фізичні нагрузки нормальні, а ви поправляєтеся, так обов'язково йдіть в лікарню і здавайте на гормони. Це дуже важливо, тому що якби я здала вовремя або пішла просто врачиха сама побачила по мені, що я не просто поправилася, а мене тупо рознесло. За 3 місяці 5 кілограм – це надзвичайно багато. Але вже трошки уходить. Не важко, ліки приписали, не важко худать, воно автоматично само уходить. Але придержуватися трошки треба. Я просто вирішила цю інформацію поділитися з вами, частково своїм, те, що в мене відбувається, може, комусь буде корисне. Бо я, чесно, навіть не знала, що гормони можуть таку робити. Тому що я поправлялася від гормонів. Так, як пила, потім худала, потім опять пила гормони. Ну, получається так, що в мене структура організму така, що мені треба слідкувати за гормональним фоном. Будемо слідкувати, тепер буду знати, що треба слідкувати, треба провірятися на гормони. Так що бережіть себе, Бережіть своїх близьких, слідкуйте за своїм здоров'ям. Я слідкувала то плану, що і мало їла, і двигалась нормально, і вес набирала. Набирала конкретно, на відео знімала, не вилажувала. А це, думаю, вже скинула за цей короткий період. Да, майже 3 кілограма, при тому, що без фізичних нагрузок, вообще без фізичних нагрузок. Я живу в селі, що тут зараз? Города ще немає, тільки хазяйство там попораться. І все. Що ми готуємо їсти, вбираємо, стираємо, таке тільки. Таких особо нагрузок немає. Я не працюю, я вдома, я на групі. Це весною вже тоді підуть нагрузки, підуть городи, підуть збільшення хазяйства, буде багато роботи. Якщо комусь цікаво, я обов'язково поділюся з вами інформацією, буду викладати, якщо цікаво. Так що пишіть. Поки збавила 3 кілограма. Далі будемо дивитися. У четверг я почала, виходить, дієту і лікування, а сьогодні понеділок. Зараз 6 вечора. Так що так. Вже результат видний. Ну, на цьому, напевно, я буду закінчувати. Я і так еле наважилася на таке відео, просто сказали, що деякі люди теж не знали, що можна поправитися на гормонах, і вони теж хочуть провіритися. Так що я бажаю всім, щоб гормони були в нормі і ви почували себе добре, і все у вас було добре. До речі, на гормони дуже впливає стрес, так що менше нервів, наскільки це можливо, тому що в країні робиться повен капець. Я все це розумію, але по можливості тримайте себе в формі, тримайте свої нерви в формі, бережіть себе і своїх близьких. Гормональний фон, стресові ситуації, це за цим треба слідкувати. Все на це впливає. А ми, жінки, такі, що ми дуже впечатлительні. То так. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся. Будемо з вами худать. Всім пока, до наступної зустрічі. Всім бувайте, бувайте. Свою думку про це відео ставте, будь ласка, також в коментарі. Кому було це корисне.